Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як відкрити дужки, не відкриваючи їх безпосередньо. Для цього маємо зробити наступний крок. Беремо і виписуємо коефіцієнти першого виразу. У нас там стоїть 2, потім коефіцієнт мінус 3 і наступне у нас число п'ятірка. І те ж саме маємо проробити з другою дужечкою. Перший коефіцієнт у нас 3, далі в нас йде число мінус одиничка. Так і записали. Важливо весь час зберігати певний порядок. Тобто на останньому місці у нас стоїть з вами число або вільний член. Далі в нас стоїть коефіцієнт при х і коефіцієнт при х квадрат. Наступний наш крок – маємо перемножити дані коефіцієнти. Будемо робити щось схоже на те, як ми множимо трьохзначне число на двозначне. Отож, перше, що маємо зробити, мінус 1 множимо на 5, будемо мати мінус 5. Далі, мінус 1 множимо на мінус 3, будемо мати 3. Далі, мінус 1 множимо на 2, це в нас мінус 2. І переходимо до другого числа, до трійки. Для цього, знову ж таки, відступаємо на один розряд, тобто будемо писати під трійкою наші результати. І множимо 3 на 5, це в нас 15. 3 на мінус 3, це в нас мінус 9. І 3 помножити на 2, відповідно, будемо мати 6. Наступний крок – це додати наші отримані числа. Опускаємо спочатку мінус 5, далі 3 додати 15, це в нас 18, мінус 2 додати мінус 9, це в нас мінус 11, і 6 знову ж таки опускаємо. Таким чином ми знову ж таки отримали число і отримали коефіцієнти при х, при х квадрат і при х куб. І можемо виписати відповідь. В результаті маємо 6х в кубі відняти 11х квадрат, додати 18х і відняти 5. Всім дякую за увагу! До наступних відео!